Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Марія, голубка неоскверненна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, покрове світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.